Ви витратили купу грошей на маски, шампуні та догляд, а волосся все одно слабке та ламке. Звичайний шампунь, він очищає волосся, маска живить довжину волосся, а нам потрібно живити волосся зсередини. Тому ми працюємо безпосередньо шкірою голови та фолікулами, використовуємо кабінетні процедури та назначаємо професійний домашній догляд, який лікує та очищає. В кабінеті ми проводимо процедури біоревіталізації шкіри голови для живлення фолікулів, для формування структури та росту волосся. Також ми використовуємо мезотерапію, яку проводимо курсами ін'єкцій по шкірі голови, та використовуємо кріомасаж курсами для покращення мікроциркуляції, себорегуляції та росту волосся. Професійні засоби потрібно використовувати вдома для підтримання здорового волосся. В нашому медичному центрі ви можете їх придбати. Вони мають включати професійний шампунь по типу волосся по проблемі, лікувальна маска, яка працює не тільки з довжиною, а безпосередньо працює з шкірою голови і з фолікулами, покращує циркуляцію та ріст, живить та відновлює. Після того ми використовуємо лікувальний кондиціонер по типу шкіри. Після того ми наносимо термозахист, який лікує, захищає волосся, і при необхідності лікувальну сиворотку або піну. Причин випадіння волосся може бути багато: стреси, перенесені захворювання, гормональні зміни. Тому звертайтесь до лікаря-трихолога, ми разом встановимо діагноз та план лікування.